Виконуємо вправу 3 до параграфа 3 за підручником "Інформатика 7 клас" авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску.
Завантажимо браузер. Якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то для того, щоб зайти в свій обліковий запис Google, відкриваєте нову вкладку та натискаєте Gmail, чи з додатків вибираєте обліковий запис для прикладу, чи просто пошук та увійти. Якщо ж ви використовуєте не браузер Google Chrome, а якийсь інший, то потрібно перейти на головну сторінку Google. Для цього в рядку адреси вводите google.com. Enter. Натискаємо кнопку «Увійти». В дане поле вводите електронну адресу своєї поштової скриньки. Я вже на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер, заходив в поштову скриньку, тому електронна адреса вписана в мене автоматично. Далі. Вводите пароль. Далі. Встановимо зображення в обліковому записі Google. Для цього натиснемо на даний кружечок. У мене вона літера О, у вас може бути якась інша літера, залежно від вашого імені. Натискаємо по ньому та вибираємо значок з фотоапаратом. Натискаємо «Вибрати фотографію з комп'ютера» та виберіть своє зображення. Нехай буде ось так. Зробити фотографією профілю. Тепер відредагуємо профіль. Для цього натиснемо на кнопку «Ваш обліковий запис Google» та перейдемо на вкладку «Особисті дані». Бачимо, що в нас звідси також можна відредагувати зображення. Якщо потрібно, змініть своє прізвище, ім'я. У мене все вірно, через це я змінювати не буду. Тепер установимо українську мову інтерфейсу для поштової скриньки. Для цього перейдемо в свою поштову скриньку, відкриємо нову вкладку, натиснемо Gmail. Перейдемо в налаштування. Для цього натиснемо на ось такий значок шестеренки. Переглянути всі налаштування. Бачимо на вкладці «Загальне», саме верхній пункт мови інтерфейсу продукту. У мене вже вибрана українська, тому я змінювати нічого не буду. У вас, можливо, буде російська, тоді ви змінюєте. Не забуваємо знизу зберігати зміни, якщо ви щось змінили. Далі налаштуємо автоматичний підпис листа. Знаходимо на вкладці «Загальні» пункт «Підпис».
Натискаємо кнопку «Створити нову». Вкажемо назву підпису, наприклад, листування з учителем. Створити. Вводимо текст підпису, наприклад, такий. Ви, зрозуміло, вводите своє прізвище, ім'я. Вибираємо для нових листів використовувати листування з учителем, тобто, щоб даний підпис встановлювався автоматично. І тут також збережемо зміни. Тепер перейдемо до своєї поштової скриньки Ukr.net, відкриємо нову вкладку, зайдемо на сторінку поштового сервера Ukr.net. Для цього в рядку адреси введемо mail.ukr.net. Enter. Поле ім'я скриньки. Вводите адресу вашої електронної скриньки та пароль. Натискаємо кнопку «Увійти». Налаштуємо перенаправлення листів з Ukr.net на gmail.com. Для цього виберемо ось такий значок, три горизонтальні риски. Та серед налаштувань виберемо пересилання листів. Натискаємо «Додати адресу». Прапорець «Зберігати листи, що пересилаються у скриньці» залишаємо. Та введіть свою електронну адресу Gmail. Додати. Лист з кодом підтвердження надіслано на адресу. Переходимо на електронну пошту Gmail. Бачимо, лист вже отримано. Натискаємо дане посилання для підтвердження пересилки. Адресу пересилання підтверджено. Давайте перевіримо, оновимо сторінку. Підтверджено. Знову перейдемо на електронну скриньку Gmail та створимо папку «Різне». Для цього виберемо більше, пустимося вниз, створити нову мітку. Назвемо «Різне». Створити. Бачимо, дана папка вже створена. Різне. Поки що вона порожня. Давайте виберемо деякі листи.
Та перемістимо їх у папку Різне. Для цього натиснемо кнопку Перемістити у та вибираємо Різне. Перейдемо. Бачимо, у нас є тут три листи. Так, тепер вийдемо з облікового запису Gmail та з поштової скриньки Ukr.net. Закриємо браузер.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!